Майже рік під вартою закінчився термін тримання підозрюваного у справі вбитого в зоні АТО капітана міліції Івана Волкова. Сьогодні Зарічний районний суд розглянув два клопотання від адвоката підозрюваного та прокурора. Останній просив залишити чоловіка у СІЗО. Адвокат наполягав на цілодобовому домашньому арешті. Що вирішили, дивіться у сюжеті Катерини Гладенко.
Розпочалось засідання із заміни складу суду. Через хворобу одного із суддів його вирішили замінити суддею Вікторією Мальованою Когер. Відводи не пролунали, тож перейшли до клопотань адвоката підозрюваного та прокурора.
Ні в попередніх судових засіданнях, ні на сьогоднішній день стороною обвинувачення не представлено суду жодних належних і допустимих доказів, які б говорили про те, що існують, продовжують існувати підстави і причини для тримання під вартою. Навіть раніше заявлені такі клопотання не були обґрунтовані.
Підозрюваний у вбивстві колега по службі загиблого Івана Волкова.
Необхідно продовжити запобіжний захід у вигляді тримання під варту у зв'язку з тим, що останній все ж таки може впливати на свідків, у зв'язку з чим продовжують існувати ризики щодо можливості, в тому числі, ухилитися від судового розгляду в подальшому.
Сторона потерпілих, родина Волкових та їх захисник клопотання прокурора підтримали.
Ми вважаємо, що такі клопотання задоволенню не підлягає. І в дійсності, якщо запобіжний захід буде змінений, невідомо, чим це закінчиться, оскільки особа, зрозуміло, знаходилась в зоні АТО, має певний бойовий досвід і все інше. І потім не виключено, що цей запобіжний захід буде порушений.
Після години обговорень у дорадчій кімнаті суд виніс рішення.
Задоволення клопотання захисника Солошенко відмовитися не обґрунтовується, клопотання прокурора задовольнити, продовжити строк тримання під вартою до 16 години 07.04.2016 року.
Катерина Гладенко, Віктор Лапченко. На часі новини.
За весь час судових засідань у справі заслухали 7 свідків сторони обвинувачення, на черзі ще 13. Скільки їх представить сторона захисту, поки невідомо. Сьогодні суд визначив час 11 наступних засідань, найближче 15 лютого.